Пуля, що це? Що ти робиш?
Це заземлення.
Це ж що, ти постояла все?
Да, коротеньке, коротеньке осіннє заземлення, коротеньке.
Поля, що взагалі таке заземлення?
Взагалі-то я змерзла після цього заземлення трішечки, але воно дуже корисне для нашого організму. Ну дивись, земля має електричну напругу, яка проводиться до нашого тіла і зцілює його там, де треба.
Тобто саме е, треба ходіння босоніж, безпосередньо, як то кажуть.
Так, звісно, і тим паче це науково доведено, що це дуже корисно і воно зменшує більшість запальних процесів в організмі. Боже, будь ласка, в мене їх повинно вообще не бути. Земля має електричну напругу, яка проводить її туди, де тобі потрібне зцілення. Так, так, вона знає, де їй зупинитись. До речі, це абсолютно безкоштовно.
О, взагалі супер, можна зекономити на взутті.
Так, викидайте взуття, ходіть босоніж.
Ой, тільки люди не зараз, не зараз, ближче до літа.
По лічному опиту. До речі, електрична напруга Землі має сім цілих вісімдесят три сотих герци. Так, так, що співпадає з медитативними альфа-хвилями мозку.
Це все міняє, все міняє. Почну лише тебе.